Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з письма. Приготуйте наші зошити, прості олівчики та стрічки. Дітки, минулий раз ми з вами вчилися зав'язувати і розв'язувати стрічку. Сьогодні я взяла тоненьку стрічку та товсту. Спробуємо зав'язати і розв'язати спочатку товсту стрічку. Візьмемо її за два кінці, пам'ятаєте, накладемо один на інший, візьмемо однією рукою, а другою рукою просунемо верхній кінець в петлю і затягнімо. Ось такий вузлик у нас вийшов. Щоб його розв'язати, ми беремо дві смужечки у вузлику і потихеньку розтягуємо в різні сторони. Тепер зробимо це і з тоненькою стрічкою. Візьмемо за кінці двома ручками. Один кінець накладемо на інший, візьмемо однією рукою, другою ручкою в петельку і схопимо верхній край і потягнемо в петельку. Ось так. Ось наш вузлик. Аби його розв'язати, візьмемо вузлик, знайдемо дві частинки, що перехрещуються, і розтягнемо в різні сторони. Ось так. Тепер візьміть зошити і олівчики. Як завжди, почнімо з пальчикової гімнастики. Повторюйте за мною. Праву ручку стисніть у кулачок і поставте на стіл. А ліву з'єднайте всі пальчики і накрийте зверху. Ось таким чином. Вийшов стіл. Ще раз розслабте ручки. Праву ручку в кулачок і поставили, лівою накрили зверху пальчики всі разом. Ось такий стіл. Стаємо до наступної роботи. Візьмемо олівчик трьома пальчиками, затиснувши його в замочок. Так, переходимо до штрихування. Погляньте, у нас зображені дві дзиги. Така іграшка для малечі. Ми її сьогодні заштрихуємо ось такими дугами. Так, лінія, яка вигнута, називається дуга. Ось таким чином ставимо олівчик на лінію нашої дзиги і ведемо дугоподібну лінію, не виходячи за межі малюночка.
Так само чинимо з кожним, кожним елементом нашої дзиги. Рухаємось зверху вниз. Кожен, кожен елемент. Так само зробимо і з маленькою дзигою. Починаючи зверху, малюємо дугоподібні лінії. В кожному секторі намагаємося не виходити за межі зображення. Олівчик тримаємо міцно, але сильно на нього не натискаємо. Ось так. Переходьмо до наступного завдання. Погляньте, до нас сьогодні завітала пташка. Пташка хоче перелетіти з однієї гілочки на іншу. Проведімо її по крапочках. Вона зробить злет, полетить і сяде. Так само вона перелетить далі. З гілочки злетить, полетить і сяде. І ще один політ. Злетить, полетить і сяде. Ось так. На цьому наше заняття з письма закінчується. Я дякую вам за увагу і старанність і чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!